Друзі, я щиро вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного цікавого рецепту. А сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним рецептом млинців, але з додаванням кефіру та мінералки. За рахунок кефіру млинці виходять дуже м'якими та ніжними, а мінералку, в свою чергу, додає трохи легкості. Тож нам знадобиться молоко, кефір, куряче яйце, мінералка, бажано сильно газована, цукор, пшеничне борошно, рослинна олія та трохи солі. Тож почнемо готувати. Це дуже просто. Друзі, наприкінці тісто має вийти як рідка сметана та з бульбашками. Друзі, ось і все, страва готова. Смачні млинці – це тонка наука, але цілком реальна. Головне – правильна консистенція тіста та добре розігріта пательня. Тож експериментуйте, радуйте своїх рідних та близьких. А я вам щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Тож я бажаю вам смачного, до нових зустрічей на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!